Добрий вечір ще раз. Ми продовжимо нашу програму. В цій частині будемо говорити з політологами. Зокрема, за цим столом зараз Сергій Таран, директор Міжнародного інституту демократії, Олексій Гарань, політолог, історик, професор політології Києво-Могилянської академії. І е, чекаємо вже традиційно з хвилини на хвилину через ситуацію з заторами і з ожеледицею в Києві на Тараса Березовця. Це політтехнолог, директор компанії персонального та стратегічного консалтингу бе ер те Communications. Добрий вечір, панове. Дякуємо, що прийшли. Ми от щойно у нас в першій частині програми були політики. Ми говорили про те, що от вони збираються на позачергову сесію, які питання вони виносять на порядок денний, наскільки це все ефективно. Тепер хочу, аби, якщо можна так трішки перекласти, як це кажуть, на людську мову, людям пояснити, що за цим стоїть, наскільки це може бути ефективним. Поясніть, для чого це і чи буде з цього толок. Тому що, ну, дійсно, багато людей зараз цікавиться, ну і що? Ну от зберуть, ну поговорять, і що?
Безперечно, збиратись на позачергову сесію потрібно, тому що в країні відбувається тотальне порушення політичних прав опозиції. Парламент – це публічна трибуна, де це можна висловити. Але, що важливо? Важливо те, що зараз влада поступово переходить всі рубікони і спалює за собою всі мости. І після п'ятнадцятого року у Януковича буде два шляхи. Або він залишиться вічним президентом, або він піде в в'язницю незалежно від того, який президент буде після нього.
Або він залишить країну.
І е, не буде куди, вже не буде куди. І тому в цій ситуації основна частина політичної боротьби в п'ятнадцятому році буде не в стінах парламенту, а поза парламентом.
Думаєте?
І от від того, наскільки опозиція зможе зосередити свою увагу на роботу поза парламентом, залежить дуже чого, багато чого. Звичайно, дуже важливо демонструвати ефективну роботу в парламенті і презентувати країні альтернативні шляхи розвитку країни, пропонувати ті законопроекти, які і не мають шансів навіть бути ухваленими за нинішньої більшості. Звичайно, дуже важливо дотримуватись критеріїв доброчесності в парламенті, особисто голосувати, відвідувати засідання. Це дуже важливо для відновлення морального авторитету опозиції в суспільстві. Але основний акцент повинен зараз бути зосереджений поза парламентом, по творенню мереж е, спротиву в робітничих колективах, з незалежними профспілками, серед студентства, в регіональних структурах. Оце дуже важливо для опозиції. І мені здається, що опозиція якраз це втрачає, тому що зараз опозиції є дуже багато часу і можливостей. Адже більшість у парламенті, просто парламент фактично не працює.
А які можливості?
Подивіться, скільки часу пройшло від початку роботи нового парламенту і скільки там робочих днів.
сто дев'яносто шість законопроєктів вони подали.
З робочих днів фізично дуже мало.
Від оп...
Депутати, більшість не любить працювати. Для цього опозиція має зосередити всю увагу на творення мереж поза парламентом. Коли ситуація розвивається в країні нормально, то епіцентр ухвалення політичних рішень відбувається в парламенті. Це є нормально. А коли є криза політична і коли Рішення політичні ухвалюються владою не в парламенту, а, наприклад, в адміністрації президента, в тіньових структурах, то і опозиція має зосередити свою увагу на роботу поза парламентом. І от це стане основною інтригою для опозиції в найближчий час. Не лише те, чи зможе вона зібрати позачергову сесію, а чи зможе вона використати цей час, який в неї зараз є, на творення мереж і на розтвор...
Чи...
на розгортання діяльності поза парламентом для захисту результату президентських виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Дякую. Пане Олексій, да.
Ну, я думаю, що тут можна, ну, не протиставляючи, а я, я підтримую цю точку зору, що вони мають взаємно доповнювати один одного.
Угу.
Тобто є парламентська робота, але, безумовно, опозиція буде слабка, якщо вона не буде спиратися на розвинені структури громадського, громадянського суспільства і якщо не буде широкого руху. Да? Я не знаю, в яких це буде формах.
Ну, доповнюють, ходили на День Злуки, на День Соборності разом втрьох. Тимошенко заявила про єдину партію, що теж може бути доповнюють.
Ні-ні, чекайте, це, це йдеться про координацію, власне, діяльності політичних сил, політичних сил, які представлені в парламенті. Те, про що говорить Сергій, воно ширше. Воно ширше, воно дійсно йдеться про структури на місцях, низові структури, тому що ці порушення, які зараз відбуваються, вони повсюдні. Вони, я думаю, що дійсно тут, вони в кожному районі, в кожному селі, коли порушуються права людей, громадяни, це різні права, і політичні, і соціально-економічні тощо.
Використовують можливості, використовують час. Скористаються цим, цією позачерговою сесією належно.
Ну, сесія, знову ж таки, я тут згоден, що це трошки різні, якби, тобто сесія сесію, да, це важливо, це привертається увага суспільства, да, тобто треба ставити питання, що Генпрокуратура, що адміністрація президента, вони переступають всі рамки.
Має бути.
До речі, що хотів би сказати, що мене дивує, як себе заганяє в кут наш, глухий кут наш президент. Дивіться, у нього складна ситуація в стосунках з Росією. Росія тисне, вона заганяє його в митний союз, що невигідно Януковичу. Януковичу потрібна підтримка зараз західних міжнародних фіна... і міжнародних фінансових інституцій. Стоїть зараз двадцять п'ятого лютого саміт з Європейським Союзом.
Угу.
Що треба робити з цих умов? За цих умов треба намагатися посилювати свою позицію. Замість цього всередині країни робляться такі кроки, зокрема стосовно Тимошенка, які створюють, погіршують атмосферу.
І це ж питання йому поставлять двадцять п'ятого лютого.
Я думаю, так, да. Тобто це погіршує його позиції на переговорах з Європейським Союзом і, відповідно, послаблює його позиції на переговорах з Росією. Чому це відбувається, я не розумію.
А як ви вважаєте, чи допоможе міжнародна спільнота? От, зокрема, дивіться, соратники Тимошенко зустрічалися з Уповноваженим Ради Європи з прав людини, це буде ситуація з нею відображена в щорічній доповіді. Це допоможе якось цей тиск? І чи буде він такий?
міжнародної спільноти?
Ні, ну тиск є, розумієте?
Угу.
Тобто я думаю, що цей тиск ми вже побачили, і були дуже важливі сигнали і важливі символічні дії. Це і скасування саміту президентів Центрально-Східної Європи, який мав відбутися в Україні. Я думаю, що це мав би бути потужний посил. Це те, що Кузьмін не отримав, скасована його віза для, до Сполучених Штатів. Це потужний сигнал має бути, так? Замість цього влада, генпрокурор, вони продовжують наступати на ці самі граблі. Розумієте? І от вони, здається так, що вони не можуть зробити висновків. У мене немає цьому пояснення. Я не знаю, чому це відбувається.
Дивіться, ви такий... Да, будь ласка.
Ну, тут треба ще бачити не, те, не тільки те, що відбувається, а те, що могло би відбутись, якби не було цього тиску. І коли Янукович прийшов до влади, і, зокрема, коли почалось політичне переслідування опозиції, то були дуже серйозні очікування в українському суспільстві, що ці репресії будуть набагато масовішими, що не буде лише два опозиціонери в'язниці, а їх буде набагато більше. Більше того, на початку політичної кар'єри Януковича як президента було дуже багато побоювань, що почнеться дуже серйозний тиск на засоби масової інформації, і у нас засоби масової інформації не отримують навіть тієї свободи, яку вони мають зараз. Цього теж не відбулося. І я думаю, що велику роль зіграло в тому не лише те, що українське суспільство не прийняло такого тиску, а й в тому, що була позиція міжнародної спільноти. І я думаю, що це також вплинуло на те, що ми маємо зараз плюралізм інформації в українському суспільстві. Ну, нехай не свобода слова.
Відносно.
На свободу слова це важко назвати іноді, але плюралізм інформації в Україні наявний в засобах масової інформації. І все-таки репресії політичні в Україні не набули масового характеру. Вони мають точковий характер. Звичайно, цим гордитись нема чого, але говорити про те, що не відбулось тих найгірших очікувань, які були на самого початку того, коли Янукович прийшов до влади, то це теж є факт.
Я думаю, очікування були кращими.
До нас приєднався Тарас Березовець, ми вас представляли на початку.
Очікування були сподівання, що Янукович не буде проводити такий курс, який він зараз проводить, що він буде набагато гнучкіший. І спочатку йому Захід і спільнота давали такий карт-бланш, навіть певною мірою заплющували очі на деякі, от на початку, якщо ми подивимося, перші півроку його президентства до зміни Конституції, а потім уже дійсно...
Швидше, да, швидше були очікування щодо Януковича в контексті економічних реформ. Оці очікування справді були. Щодо політики від нього не, не очікували зірок, бо розуміли, з якого середовища він вийшов. Але що економіки були такі сподівання, тому що вважалося, що він вийшов з середовища олігархічної економічної еліти Сходу, що він вміє і знає, як працювати з великими підприємствами, з індустрією.
Ну, називали господарником, да. Угу.
Цей імідж підтримався, зокрема, його командою. І на Заході сподівалися, що, можливо, це буде авторитарний лідер, безперечно, і з, економ... і з політикою у нього не буде все гаразд, але з економікою будуть якісь зрушення. І перші його риторика торкали саме економіки. Були ці сподівання, і от вони якраз і провалилися. Очікувань в політиці не було.
І тут нічого нема сказати. А от щодо економіки були очікування, і вони не виправдались. І мені здається, що це набагато гірший провал для нього.
А як вважаєте, чому ж саме зараз от з'явилася взагалі ця тема, вже про неї говорять другий тиждень стосовно Щербаня, чому саме зараз оце е, достали, як це кажуть, да, і почали про це говорити вже е, більш е, конкретніше і більш уважніше?
Це абсолютно ірраціональні дії влади, які не вкладаються, я погоджуюсь з паном Олексієм, в жодні розрахунки влади. Тому що зараз влада має терміново шукати підтримки, якщо не електоральної, то принаймні в якихось міжнародних структур. Такі дії, безперечно, цю підтримку відрізають. І мені здається, що це просто ірраціональні дії. Якщо, звичайно, в цьому нема е, якоїсь конспірології, яка е, пропонує, нав'язується українській еліті за кордону, і таким чином це може провокація якоїсь країни, яка зацікавлена в погіршенні стосунків між е, Україною і Заходом. Але все-таки в будь-якому разі в Україні, де всі рішення ухвалюються президентом, на ньому лежить повна відповідальність за ці абсолютно ірраціональні кроки.
Щоб уже закрити цю тему і потім ще повернутися до позачергової сесії, пане Тарасе, стосовно того, от ця вже тема, так її обговорюють уже давно стосовно Щербаня. І от, зокрема, сьогодні з'явилася там чергова заява Лазаренка, що ці обвинувачення, оприлюднені генпрокурором, його заступником, є криміналом і перебільшенням. Те саме там було раніше і з боку Тимошенко, з її заяви, з приводу того, що публічні заяви керівництва Генеральної прокуратури е, грубо порушують конституційну норму щодо презумпції невинуватості особи. Навіщо було так публічно от одразу робити такі заяви?
Ну, як, власне, пояснювала Генеральна прокуратура, після ухвалення нового кримінально-процесуального кодексу вони пред'явили Тимошенка не обвинувачення, а підозру в здійсненні цього.
Да, вони так казали, да. Угу.
Враховуючи загальносуспільний резонанс навколо і цієї події, і, власне, самої Тимошенка, вони це зробили публічно. Я хотів би повернутися до питання, власне, вбивства Євгена Щербаня, чому те, що сталося шістнадцять років тому, настільки є важливим.
Зараз. Угу.
Питання полягає в тому, якби не конфлікт єдиних енергетичних систем і концерна І С Д, який очолював покійний Євген Щербань, не було би в нинішньому розумінні ні Юлії Тимошенка, ні тим більше Віктора Януковича. Можна скільки завгодно дискутувати, хто найбільше виграв, хто здобув статки. Є чіткі розуміння, що якби не був прибраний Євген Щербань, партія регіонів ніколи би не змогла набути такої потужності. І очевидно, що Віктор Янукович, можливо, став би політиком високого рівня, але це сталося би набагато пізніше. Він став губернатором вперше через три з половиною місяці після вбивства Щербаня.
Скажіть, будь ласка, чому тоді, чому тоді, коли виникла низка звинувачень до Тимошенко, чому не почали з цього?
Тобто ви хочете сказати, що це підіграло Януковичу?
Ні, я хочу сказати, що об'єктивно ми не знаємо на сьогоднішній день, хто прибрав Євгена Щербаня, але очевидно, що цей момент вплинув певним чином, звільнив дорогу для тих людей, які пізніше почали уособлювати могутність Донбасу економічно-політичну.
Чому, якщо до Тимошенко була така низка претензій, якщо так можна сказати, в тому числі і в цій справі, чому не почали з неї? Вона більш сильніша, ніж та.
На вашу думку?
Я думаю, що просто тут логіка, очевидно, полягає в тому, що зумисне вбивство, тим більше політичного діяча, ну, ми не знаємо достеменно, які відомі прокуратурі свідчення причетних людей, які невідомі, які приховувалися.
Чи тільки зараз з'явилися якісь докази?
Тут є, скажімо так, велика дискусія до того моменту, поки ці факти не будуть оприлюднені. Я був на одному з ефірів разом з е, паном Кузьміним, першим заступником генерального прокурора, коли ми задали це питання, які ж обвинувачення, він сказав, що ми не хочемо передчасно це оприлюднити, по-перше, аби не чинити тиск на суть справи, а по-друге, аби не дати можливості стороні обвинуваченої побудувати захист, то це буде певним для них сюрпризом.
Кузьміни.
Ну, власне, до моменту, поки вони це не оприлюднять, на, на кому ґрунтуються ці звинувачення?
Як заявляють, як заявляють ті, перепрошую, як заявляють ті, кого звинувачують, що після таких заяв публічних високопосадовців ге пе у, чи можна розраховувати на неупереджений розгляд цієї справи в українському суді?
Ну, ну, от я хотів би про це запитати пана Тараса.
Да.
Ви вірите в неупередженість української генпрокуратури чи силових структур? Ну, от чесно, скажіть, ви вірите в це?
Ви знаєте, чесно скажу, що і Генеральна прокуратура, і силові відомства давно вже є річчю саму в собі. І намагання, скажімо так, проаналізувати їх з точки зору логіки є абсолютно даремне. Вони давно обслуговують свої власні інтереси. Тобто це вже років двадцять відбувається, як мінімум.
Тобто, якщо правильно інтерпретувати вашу відповідь, ви не вірите, що вони керуються бажанням знайти істину, правильно?
І я вважаю, що в них є велика кількість суб'єктивних факторів, якими вони керуються в своїй діяльності.
Дивіться, я хотів би розвинути цю думку.
Угу. Угу.
От у нас є нинішній уряд, де практично проти кожного писали журналісти, TVi і так далі. Кожний задіяний в корупційних схемах. Янукович, Бойко, Клюєв, Азаров і так далі, і так далі.
Поки це не доведено судом, це підозра.
Почекайте, значить, ну ви читаєте ці матеріали. Чомусь Генпрокуратура...
Ні, я просто
Хорошо, добре.
Угу.
так, так само, як і ви,
Епізод, епізод,
Угу.
роблю висновки.
вибачте, епізод, епізод з Каськівим.
Угу.
Епізод е, з Каськівим, е, якби він нам з вами не подобався, він так само мені не подобається, а, як експертові.
Епізод з Каськівим. Так що?
Але до моменту, поки ми не маємо судового рішення, на жаль, на мій жаль, я теж вважаю,
Я, я хочу сказати, правильно, але після
Добре,
я
цього, але
добре, так, що?
вважаю, що він мав подати відставку наперед, не чекаючи розслідування.
не він, а якщо він не подав,
Потім провести розслідування, якщо він чесний, хай доводить своє чесне ім'я.
правильно, якщо він не подав відставку,
От і все.
Будь ласка, закінчуй думку.
його мав звільнити президент миттєво за такий провал. І всі, хто
Він підлеглий прем'єр-міністра.
Є набагато,
пов'язаний, і ті, хто пов'язаний з тим.
Угу.
Цього не відбулося. Він обмежився доганою.
Угу.
Після цього ми можемо вірити в...
Угу. Він буде ще у себе в відомстві шукати винних.
Ми можемо, да, ми можемо вірити в справедливість того, що відбувається у нас на горі.
є набагато резонансніші справи, починаючи з тої справи Гонгадзе, де є і свідки, і свідчення, і факти, і телемагнітофонні записи, і все це є, і нічого це не просувається.
Окей, давайте...
Але в Україні зараз не відбувається жодних реформ правоохоронної системи, судової системи. І в таких умовах, коли громадяни не вірять судам, не вірять правоохоронним органам, навіть якби у прокуратури було тричі більше доказів, ніхто би не вірив, що ця справа не є політична.
Давайте ще повернемося до того запитання, з чого ми починали. Це стосовно того, що найближче нас чекає, це позачергова сесія. І е, ви ще на початку, пане Сергій, сказали, що от вони мають зараз, е, зокрема, позиція от скористатися і пропонувати альтернативу, піднімати більш важливі питання. А вони, до речі, їх піднімають. Але в мене таке запитання, чи не залишається це просто на рівні гучних заяв? Тому що, наприклад, ну, от, е, боротьба з кнопкодавством, так, кримінальна відповідальність за це. Е, подали в суд на Рибака, зараз піднімають питання з Радою три, мовний законопроект зараз будуть обговорювати. От сьогодні з'явився «Батьківщина» хоче заборонити кумівство в судах і правоохоронних органах. Вчора ми обговорювали це е, ініціатива Бригінця і Павловського, е, новий законопроект заборонити Януковичу їздити в час пік. Вони піднімають все те, що зараз обговорюють люди в суспільстві.
Це дуже важливо. І багато з цих законодавчих ініціатив, навіть попри те, що не мають жодних шансів бути підтриманими більшістю парламентів, потрібно їх обов'язково пропонувати суспільству, тому що це і є ті альтернативи розвитку суспільства, які має пропонувати опозиція. Ніхто це не заперечує. Надзвичайно важливо для поновлення морального авторитету опозиції в суспільстві демонструвати е, зразок поведінки депутатів у парламенті, демонструвати власну фінансову прозорість, особисто голосувати. Це все дуже важливо. Все, що не вистачає опозиції, це роботи поза парламентом. Вона аж ніяк не підміняє цю роботу, яка має бути в парламенті. Аж ніяк. Але треба розуміти, що в п'ятнадцятому році лише в легальних інституціях, які забезпечують виборчий процес, вибори не відбуватимуться. Вибори великою мірою повинні були підтримані е, чесні вибори і громадянами України. А ці структури і мережі потребують створення. До речі, у нас не те, що опозиція, у нас взагалі партії між виборами не працюють з громадянами. У нас партії, як правило, працюють від виборів до виборів, а між виборами політичне поле вільне. От для опозиції зараз є шанс працювати зараз з цими людьми, проводити польову роботу. До речі, ця, ці мережі...
Наприклад, що це?
Ці мережі створ... в опозиції, до речі, дуже багатьох опозиціонерів є вже такий досвід. Річ у тім, що е, вибори дві тисячі четвертого року, які закінчились помаранчевою революцією, е, почали, до них почали готуватися заздалегідь. Ще з акцією «Україна без Кучми». І з дві тисячі другого року опозиція тоді почала створювати альтернативні структури, створювати мережі спротиву, створювати осередки. Це вже було.
Добре.
Зараз опозиція цього не робить.
Угу.
А така робота потрібна.
Угу.
Навіть хоча б для того, щоб доносити ці позитивні ініціативи, які є в парламенті, до громадян і звітувати перед ними. Тому що о, насправді є між виборами для будь-якої партії та проблема, що вони абсолютно втрачають контакт і, і роботу з громадянами. Це треба робити. І тому робота з виборцями для опозиції не має бути порожнім словом. Це має бути справді дуже серйозна робота з виборцями.
Угу. Пане Тарасе, ваша думка з цього приводу, і, зокрема, от про те, що піднімаються зараз всі ці проблемні питання, але чи дадуть вони результат, чи вони будуть просто озвучені?
Ми говоримо про які? Ті, які піднімає опозиція?
Так.
Багата, велика кількість...
Оскільки вони зараз і збирають позачергову сесію, ми з цього почали.
Ну, дякую. Велика кількість ініціатив опозиції створює враження, що вони навмисно піднімаються, оскільки опозиція розуміє, що шансів ухвалити ці законопроекти, наприклад, з введенням кримінальної відповідальності за неперсональне голосування, ну нема шансів, да? Це війна з вітряками для того, щоб потім сказати своїм виборцям, от бачите, які ми гарні, у нас чудові ініціативи, але не були ухвалені. Потрібно концентруватися на більш практичних речах, на більш конкретних, які могли би дати результат, в тому числі не в гуманітарній сфері, найперше, а все-таки в питанні економічної площини. Мені здається, що гра, яку сьогодні веде опозиція, ну, принаймні, та її частина, яка намагається себе представити як ліберальну, більш таку вишукану, мається на увазі «Батьківщина», вона відверто є програшною. Програшною тому, що сьогодні є чітка тенденція до радикалізації, і на цьому тлі «Батьківщина» елементарно програє більш радикальним партнерам, таким як «Свобода». Е, очевидно, що це не є позитивом, тому що, ну, окей, є радикальна.
Вони зараз грають на її електоральному полі?
Вони грають, фактично підіграють, фактично підіграють. Вони не можуть тут конкурувати з ними. Те, що з'явилася «Свобода», ну, певним міром, можливо, є позитив, тому що якщо є полівіння країни, має бути і правішення. Але не можна посилювати ці вектори, тому що в підсумку, якщо будуть сильні і лівий, і правий, вони попросту розірвуть, розірвуть країну і суспільство.
Угу. Будь ласка, пан Олексій, якщо ми маємо вже закінчувати за, за півтори хвилини.
Так що саме?
Стосовно того, чи не залишиться це просто гучними заявами і на чому зараз мають сконцентруватися? Що це будуть просто озвучені ті речі, які хочуть почути люди, і все.
Ну, ви знаєте, ну, ви знаєте, я погоджуюся з тим, що сказав пан Тарас, про те, що мало шансів на ухвалення. Але мені здається, що привертати увагу суспільства, безумовно, треба до цього, розумієте? І тут в студії говорилося...
До гуманітарної площини чи економічні?
Е, я би акцентував більше на політико-економічних аспектах, так? Хоча гуманітарна сфера, вона, безумовно, безумовно теж важлива. Тобто там всюди, де влада порушує, де порушує закони Конституції, де вона виходить за межі дозволеного і припустимого, треба давати по руках. Розумієте, я дійсно думаю, що не ухвалять закон про кримінальну відповідальність, але це треба ставити і показувати, хто все...
Навіщо?
Тому
Ну, тому що,
Навіщо, пане Олексій?
що треба показувати, хто проти цього.
тому що,
Так це і так зрозуміло.
Розумієте, хто продовжує, хто
Це ж і так зрозуміло.
тому що, тому що пан Тарас, пан Тарас перший буде перший, хто буде казати, що чому опозиція нічого не пропонує альтернативного.
продовжує гру, треба бити по руках. По руках треба бити.
Тому опозиція має пропонувати альтернативного. Перше, хто буде критикувати,
Ну, такі міфічні законопроекти ви вважаєте.
Персональне, чекайте, персональне голосування – це просто, ну, абетка.
міфічні, не міфічні, але альтернативні. Альтернативні, тому що опозиція, яка не пропонує альтернативного шляху розвитку країни, не є опозицією, принаймні парламентською.
Я згоден. Але я не бачу в цьому альтернативи, якщо чесно.
Тому, тому, ну, це, це не значить.
Альтернативу в тому, щоб кожен голосував за себе.
Це тактика, якась дрібна.
Чекайте, це принциповий момент.
Так він уже в Конституції.
Елементарні речі.
В Конституції ж
Угу.
Ну воно ж не
написано.
В регламенті є.
виконується. Ну воно ж не виконується.
А, ну так це ж питання. Хай вони фізично забезпечать.
Ні, почекайте, а кажуть, а кажуть.
Коли вони забезпечували фізичне голосування, свобода, Вони можуть кожен раз стояти над головою.
Ні, ну почекайте, ви закликаєте, ви закликаєте до того, до бійок в парламенті?
Ну, я закликаю до того, що треба норму виконувати всіма можливими засобами.
Ні, я думаю, що є конституційна норма. Конституційну норму можна, тому що коли звертаються в суд, кажуть, ну, ви розумієте, це регулюється там якимись внутрішніми положеннями, це принципові речі.
Угу.
Особиста поведінка надзвичайно важлива.
Давайте останнім.
Не лише тому, що це виконання Конституції, але а це для того треба, щоб громадяни бачили, що опозиція являє собою якісно інших політиків. От зараз всі, вся країна сміється з того, як регіонали, тихенько ховаючись за газетки, за журнальчики, голосують за двох людей. Вони їм уже соромно.
Один регіонал казав, я сів в інше крісло, тому що я дуже товстий, мені там зручніше сидіти.
Так, і вони вже, вони вже виправдовуються. Це вже, це вже, це вже якась якість. Звичайно, це ще не та якість, яка потрібна українському суспільству, але це принаймні в опозиції є шанс демонструвати те, що вони інші. Вони не однакові, а інші. Для опозиції, яка провалила реформи тоді, коли була при владі, зараз надзвичайно важливо морально отримати прощення у громадян. І от особиста поведінка, моральна поведінка в парламенті може бути початком такого процесу.
Сподіваюся, що нас почують. Ми про це будемо запитувати на наших ефірах. Дякую, що прийшли. В гостях був Сергій Таран, Олексій Гарань, Тарас Березовець. Прощаємось до завтра, до дев'ятнадцятої тридцяти. І ми завжди є на нашому сайті ТVi крапка ю а. Можете подивитися нашу програму і дивитися нас онлайн.